Василь Кук – останній головний командир УПА, людина незламної волі, яка, яка все своє життя присвятила боротьбі за самостійну і соборну українську державу. Народився він у селі Красне на Львівщині й із юності долучився до національного руху. Він був одним із тих, хто свідомо обрав шлях боротьби, розуміючи всі ризики, але твердо вірячи в майбутнє України. У лавах ОУН і УПА Василь Кук проявив себе як талановитий організатор і мужній командир. Після загибелі Романа Шухевича саме він очолив Українську повстанську армію. Попри колосальний тиск радянської спецслужб, Кук ще довго продовжував керувати підпіллям, підтримувати зв'язок із повстанськими групами і надихати людей, людей на опір. Він боровся не лише зі зброєю, він боровся і словами. Кук був автором праць про український національний рух, про право народу на свободу і власну державу. Він наголошував, що без мови, культури та національної гідності неможлива справжня незалежність. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Василя Кука захопила радянська спецслужба. Попри тривале ув'язнення, він не зрікся своїх переконань. Після звільнення жив у Києві і залишився активним учасником українського інтелектуального життя. Василь Кук – це постать, яка уособлює незламність українського духу. Він пройшов шлях від молодого підпільника до керівника всієї УПА і залишився по собі приклад відданості Україні, її свободі, незалежності, мові та культурі.